Чого не відкривається?
Дивись, ми отут займаємо отут трошечки, от і оцю посадку. Туди навіть не заходимо, в той будинок, ну, на мітку Ліма, навіть не заходимо. А по правому флангу просто рашим аж туди до X-Ray. Танками їдемо, аж туди заїжджаємо, аж до X-Ray.
А сюда просто накидать для видимости до тієї точки на посадку туда, да?
А сюди трошечки кинемо розвідку якусь, та.
Хорошо, я щас кину, що в мене з розвідки.
Я теж трошечки кинув, що тут?
Якась Наташка, блядь.
Скімітар. Скімітар, от, я його поставив уже.
Щас МП5.
Він тут буде стояти і дивитися.
А.
І птури туди ще, якщо є.
Щас я кину, да.
Трошечки. От, ровер Мілан.
Напевно, я. О, блін, я.
Та мають бути, мають бути.
Не було часу просто, чесно кажучи, дивитися.
Все, отут вони хай будуть стоять, а остальну бойову мощь.
Нема ніхера тут птуров. Abrams. 12 Abrams, но птурів тут нема вообще в мене.
Ой-ой-ой, так, і розвідувальний гелікоптер я беру на правий фланг. А твоя черга, набрати якнайбільше танків просто. І по центральній мітці, по центральній мітці.
Я танков, да, і потім дальше.
Я сразу на Оскар лечу, і потім на X-Ray будемо залітати через оцей дальній перехресток, аж сюди. Ну не знаю, скільки це.
Ну, короче, поки що я своїх танків кидаю до Оскара разом з твоїми, правильно? А потім туди вже далі.
Да.
Всіх оцих, що мої стоять.
Я просто нажимаю F і сразу на мітку атаки от туди нажимаю, щоб вони їхали через F.
А піхоту з ними не лучше, вже їм грибну якусь.
Чисто танки, давай попробуємо просто. Якщо получится, получится, не получится, то програємо. Ну що? О, все, пішов контент.
Все. <laughs> Ебать, гелікоптер папа летит.
<laughs> Да. Ну все хорошо.
Я сейчас в ось цю хатинку птурчик сейчас оп, слева туди сяде.
Так, авіа, що тут є? Торнадо.
Дивіться.
Кластерні. Єдине, що якщо зараз <laughs> вилітає гелікоптери, хоча в них не має бути гелікоптерів зараз, то нас би за.
І ці танки птурні гелікоптери, та пофіг.
Бо, блін, ти бачиш, ми просто не взяли вообще ПВОшки ніякої.
О, вже літачок.
<laughs> Зараз, 20 секунд, вони поки.
Це тупо, да. Це було дуже тупо.
Що це таке? Мародер, блін.
Та пофіг.
Йо-майо. А як вони так швидко? А, то піхота там в Оскар залітає. Блін.
Там піхота колесная, да. Та нічого, щас ту всю піхоту покрошить, не переживай.
Та надо авіацію.
Я може.
Авіацію скільки там, блін?
Та там до.
250. Ага, все, визвав авіацію. Я визвав. Для прикриття.
Тут в мене просто авіація ще странна, це антитанк. Чи воно поможе там щось? Anti-air. От anti-air я, мабуть, теж підкличу.
У них дві. Давай антиера кидай.
Хай летить десь туди, в сторону той точки, та й там літає.
О.
Тунгуска.
Сейчас, походу, мій антиаир получит пиздюлей, блядь. Не. О, так що сейчас там танки, дивись там тем временем, що роблять танки.
Ушов. Ні. Залітають.
Я щас. Не, я вертольот хочу визвати, але в мене тут тільки якісь. Короче, з птурами, типу, це хіба що в розвідки є гелікоптер Києва якийсь. Потужний якийсь.
Блін, ну ми на X-Ray не встигаємо. Ну танки повільні, повільні танки. Ну хер з ними.
Та нічого. Ну я міг би, в принципі.
На північну сторону, короче, міста Оскара.
На центр я можу літака кинуть.
Та подожди, там нема розвідки, куди ти будеш кидати.
Ой, не літака, а цього гелікоптера забрати.
На північну сторону Оскара виводь.
What are your orders?
Убивать нафіг всіх. Так, я отвожу.
Що, виводить танків, типу, чи що якихось?
Танків просто отводь.
It's hot here.
Блін, ти бачиш, вони душать.
Надо з цієї точки, походу, свалювати трошки.
РПО. Ну та там у них РПО, слухай, це нормально.
Пару Abrams туди.
Просто я тобі кажу, що. А подожди, Challenger, сука, отойди сюди. На північну частину точки виводь танки, щоб вони стояли північно, щоб вони не в самому місті були.
What are your orders, sir? Best job I've ever had.
Типа на півночі від точки Оскар, щоб вони були, чи де?
Да. Щоб під'їзди тримали. Зараз ті РПОшники вийдуть, получать люлей.
Tank ready. Bandits ahead. Ready to engage.
Так, снабження викликаю сразу вже.
Я теж можу викликати, в принципі. А по тій стороні вообще галяк, я б гелікоптером би на ту точку пусту би заїхав би насправді. Командирським.
Давай, попробуй, якщо вийде, бо я сумніваюсь.
Я попробую його, хай їде спочатку наліво туди, а потім туди. По такій траєкторії.
Ready, sir. Successful hit.
Якщо вийде, то вийде, якщо ні, то ні. Потому що
О, душнілова, душнілова йде там страшне. Але, походу, танки ми щось всі тут просремо, а може і ні.
Good job, Gunner. Hot here.
надо вертолёт, блядь, визивати, я бачу, що це буду визивати.
Good job, Gunner.
Але це може погано закінчитися.
Ми розриваємо вже піхота, яка тільки їде, блін, доїжджає. О, shit.
Successful hit. Yes, Captain. Roger. Search and destroy.
Хорошо, хорошо.
Може, ще танків туди подослать?
Ну, якщо є.
Good job, Gunner.
Щас ще визову.
Та танки якби в цілому в
Я теж туди
All
місті не дуже, але
визиваю.
ammo spent.
що поробиш?
Та нічого, краще, ніж нічого, все ж таки.
Radio check. Red 1-6 over. Go back slowly. It's hot here.
Надо туди піхоти може підсилати до міста.
Ой, там щось насипають уже.
Арта, та гради.
Артилерія.
Але знаючи, які тут ті гради, чесно, нема чого боятися.
<laughs>
Back up.
Я згоден.
Я от краще оцих тіпочків сюди десь підкину.
Waiting for it. Let's have a look around here.
Так, що там гелікоптер? Можна летіти на точку, пробувати забирати її.
Bandits ahead. Ready to engage.
Але там, правда, у них.
Щас розвідка прилетить, трошки буде видно.
Там, правда, літачок літає.
I'm all ears.
Ну, я сподіваюся, що можна буде цей гелікоптер. Я щас зроблю один маневр.
Waiting for instructions. Enemy at 3 o'clock high.
Висоту сменю на нижчу і потихеньку підлечу.
We'll deploy at this position.
О, давай тунгуску розбирай, тунгуску забери. Танком, блін.
Radio check, red 1-6, over.
Хорошо, хорошо, хорошо. Розвідку душим. А машина де там їде, блін? Курва.
Щас ми цю точку заберемо.
Beware, enemy nearby. Radio check.
Тунгуску забери, тунгуску забери.
Red 1-6, over.
Є це чим-то? Блін.
Let's go and stay quiet.
Щас цілюсь Abrams, але вона курва.
Йо-моє.
At your
Туда, короче,
Тут розвідки, мап.
orders.
На розвідку літака кинуть якогось, тому що біда.
направляю. Так, закріпляємо, піхоту трошки визиваємо.
Піхоту визиваємо в місто, да.
Швидку, швидку, таку я визвав швидку, щоб вона на машинках швидко прилетіла. Тебе там птури душать танки, блін. О, тут туров дуже багато. Тут обережно будь. Ей.
Yes, sir. We have orders, boys.
А в мене там танк. Надо йому трошки від'їхати, бо я бачу, буде біда. Цьому Abrams.
Так, а що по точкам?
Зараз я піхоту.
Ми програємо, бо ми мали всього-навсього дві точки,
Enemy at 3 o'clock high.
Нічого, я тут, ну ту точку забрали.
довго стояли.
Бач, синьою стала та, що зліва, але.
Waiting for instructions.
Там T80 приїхав, ой-ой. Тут треба авіацію якусь проти.
Ми поняли, що надо танками.
<laughs>
Зараз ми антитанк визовемо на нього.
Squadron ready. Making an attack run.
Я відправив все.
На T80 цей?
Да, на цей командирський. Блядь, він Abrams забрав.
Але він.
Ну нічого, щас ми розберемося. Abrams просто дорогі, я тобі скажу, їх визивати це.
Чувак, оцю дорогу прострелюють просто-напросто.
12 o'clock.
А я Abrams у мене там стоїть, тому.
Winchester, damn it. We can't take it anymore!
Я його між кущами і лишив поки що.
Ні, в тебе просто та машина їхала з піхотою, вона вся її всю покрошили.
Andrew, get there! Waiting for instructions.
Погано.
Enemy spotted!
І вона і зараз їде. Тоді хай їде сюди кудись.
Блін. Коротше, треба. Все
Damn, that was close.
Що тяжко, блядь.
пішло не за планом, скажімо так.
Ну да.
Не дошло.
Надо їхати по полю, блядь.
ПВОшок немає. Нічого немає. Надо їхати по полю, да. І туди просто надо димом закидувати, щоб вони.
Я не знаю, ці типи хай їдуть якось, що вийде.
Tank ready.
Roger. Search and destroy. Need a raid?
Бігом, бігом, бігом.
Але треба когось запустити піхоту туди в хату.
Bring us there, Captain.
Піхоту хоча б трошки в місто надо. Може, цей зараз проскочить.
Інакше буде біда.
Я не впевнений.
Але прикол в тому, що ми програємо. Якщо ми зараз на X-Ray не заїдемо якимось макаром, то ми можемо програти із-за того, що по очкам тупо я бачу, що ми вже 300 на 12. Ми вже на Зулу точно ми не зайдемо.
War Daddy to Red Leader.
Ні-ні-ні.
I'm listening.
Вони по любасу тут там закріпились вже.
Та.
Fire and maneuver.
Хоча може туди було б розвідку кинуть, але не думаю.
This is Red 2. Enemy spotted.
Вони вже вон заходять, вони вже їдуть по лівому флангу, я тобі так скажу.
Я бачу. Це, ну хай попробують, там все тримається.
Second platoon, ready, sir.
На пару галімих піхотінців, воно тримається.
<laughs>
It always comes down to the infantryman and his... Andrew, get down!
Піхоту по правій дорогі, походу, можна визивати, типу, десь там.
If the enemy's in range, so are we.
Через папу їде нормально.
Уведи цей гелікоптер.
Літак?
Гелікоптер уведи командирський.
Добре, хай уїжджає. А в нього там, блядь, БМПХ якась їде.
На всякий випадок.
Ой, все. І там піхота була. Краще б він стояв, напевно.
Я понял.
Не встигли ми.
А ну-ка, ровер Мілан, а ну-ка дай БМПхи. Загружений піхотой, а ну, а ну, а ну. Ляпс.
А, розгрузився, встиг розгрузитися.
Ах, ти падла. Угу. Так.
At your orders. Load smoke rounds.
Дивись, от мій танк проїхав.
Yes, sir. Move, but watch our flanks.
Аж туди, бачиш, Challenger МК2 по правому флангу.
Challenger, так. Треба ще туди визивати танки, походу.
Треба якось спробувати, щоб вони, да.
Треба туди Abrams, блін, закидувати, пробувати.
Second platoon.
Я щас попробую.
Enemy at 3 o'clock high. At your orders, Captain.
Хай їде. Але двома танками, то, що він під'їде, то сильно ми нічого там не зробимо.
At your orders. More gas, driver.
Ну, що поробиш?
This is Red 2. Enemy spotted.
О, ГАЗ-66 попався під роздачу.
Good job, gunner. Yes, sir.
Так, Abrams потихеньку.
Move, but watch our flanks.
Розвідку, розвідку, по правому флангу Кайо, в розвідку пошли туди до мого Challenger.
Damn, that was close.
Угу. Висилаю.
All ammo spent. Enemy right up. Get in formation.
Блін, а так вони точку забрали ще одну ліву. А, ну так все, ми програли, їбать.
Backwards.
Так. Я ну можна визвати якогось літачка попробувати.
Damn, that was close.
Але для початку треба розвідку якусь.
Та ні, це вже все, габела.
Enemy spotted.
Там вон ПВОшки, вони вже ще пруть на цю праву точку.
Open fire.
Да.
Back up, back up.
Геніально. Дуже багато скопилось.
Ну ми попробували.
Ну, та багато скопилось дуже очков, треба швидше визивати.
This is Red 2, enemy
Бо мало
Да.
spotted.
піхоти і мало всього на точки.
І ще провтик був, що ПВО не взяли на початку вообще. Надо було одному ПВО взяти.
Так, ну, на початку ПВО там сильно нам нічого не зробило, якщо так подумати.
Але в них, бач, сразу літаки були теж, тому.
Yes, sir.
Пару танків там вони забрали, а пару Abrams,
Received, loading
Вони забрали, більше зіграло то, що вони забрали оцю центральну точку, і тут дуже багато
вибач мене, це очков 500.
Waiting for instructions.
покромсали. Їм треба розвідувати, кидати туди кластерник був.
This is Red. Open fire. Bogey sighted at 12 o'clock. Medic!
Блядь, про ПВО писец. І забрала anti-air, похер вообще, блядь.
At your orders. Reverse. Back up, back up.
Просто розвідки нема насправді, от що біда.
Go on, Control. Tell my wife I love her. This is Red 2, enemy spotted.
Да. Та ні, та ми не можемо грати, ні, ми нічого не знаємо.
Sighted at 12 o'clock. Radio check, Red 1-6, over.
Ой, та прям.
Back up, back up.
Ну ми та свою частину на початку зробили, тип.
Winchester, done.
Чого? Але просто далі пішли проблеми ніхуйові.
Там, ну таке, я не знаю тут.
Medic!
Тут не поймеш.
This is Red 2, enemy spotted. Shut up and listen to your Sarge. Just get me out of here.
Думаю, опять.
Let's go and watch out for the Reds.
Якщо зробити отак от.
Oh, I'm hit. This is Red 2, enemy spotted. Waiting for its shooter. Good job, Gunner. I hear you. Combat speed, driver. Medic! What are your orders, sir? Enemy spotted. All ammo spent. Everybody, check your ammo.
Арту даже визивати не хочеться, чесно кажучи.
We can't take it anymore.
Знаючи її ефективність.
Platoon formed and ready. This is Red 2, enemy spotted.
Red 4 waiting for action. Raven 4 ready to strike. We can't take it anymore!
Вони ще другу. Та, все, ти що гониш? Да.
Забрали ще й ту, да?
Ну, забрали, конечно.
Ого.
Enemy right up. Get in formation.
Ну так а що, ну де піхота?
Нема.
Second platoon. Winchester, damn it. Touchdown.
Піхоти це мало.
Go on, control. Ah, I'm hit! Making an attack run. This is Red 2. Enemy spotted. Back up!
Всю піхоту передушили.
Back up! Waiting for instructions, sir. Bandit sighted at 12 o'clock. Ah, I'm hit!
Чувак, ну ти по той дорозі посилаєш, воно тебе перестрілюють всіх.
Winchester, damn it. Touch, yes, Captain.
Блять, я ж вибирав, сука, не по той дорогі.
Enemy at 3 o'clock high.
Ёб твою мать. Ну, то само вибирає, блять, по цій дорогі, надо було контролировать.
Командири будуть сьогодні чи ні? Чи одного достатньо на сьогодні?
Go on, move. You keep your eyes. Bandits ahead. Ready to engage. Chasing some scalps. Enemy down in flames.
Командири, отправ.
ПВОшки будуть сьогодні?
Пока він доїде, той командир, ти охуєєш.
Somebody call for a cab.
ПВОшки, немає ПВОшек.
Bring us there, taxi.
Немає.
Короче, ясно. Проїбали.
Не успіваю я тут даже вибрати, блять, тому.
Так треба швидше вибирати.
Enemy at 3 o'clock high.
Всіх подряд визиваєш, та і все. Через Shift.
Всіх подряд получится.
По 3, по 4 юніта сразу. В чому проблема?
Нема очков стільки.
А скільки очков у тебе?
All ammo spent.
90.
90?
Да?
Пиздец.
Enemy at 3 o'clock high.
А де вони подівались?
А вот они, три Abrams, 1000 очков, блять.
А, тогда понятно.
Подевалась.
We've used up all our ammo, sir. Beware, enemy nearby.
Танки дуже дорогі.
Ну, так у них тоже дорогі.
Medic! Platoon, get ready to engage. We're sitting on an explosive barrel.
Ну, ще артой насипають, конечно.
This is Red 2, enemy spotted.
Хоч воно і не вбиває, але дуже хорошо сплешом накриває, блядь.
Get ready to engage. Surgeon Highway is hit!
Хорошого мало.
Just get me out of here. Medic! Red 4 waiting for action. Tell my wife I love her. Bravo 1, hier Bravo. Feind gesichtet. Yes. Successful hit. Get ready to engage. Oh, I'm hit. This is Red 2. Enemy spotted.
Ні, та просто тут треба, ну як сказати, рухатися постійно.
Just get me out of here.
На деф грати, це таке.
Да.
Тут не встигаєш.
I've been sighted at 12 o'clock.
Я згоден.
Andrew, get down!
Я не, ну, рухом особо не отличався ніколи в цій грі.
Loud and clear. Tell my wife I love her.
А ПВОшки будуть в тебе сьогодні чи ні?
This is Red 2. Enemy spotted.
От їде якась, блядь. Ну, в мене півац і оця херня, блядь. Сука, ледве повзе.
Successful hit.
Що, нема, блядь, стінгера визвать.
I've been sighted at 12 o'clock.
Хорошо, блядь.
All ammo spent.
Блядь.